Дівчата, дуже швидкий гайд, як я буду рятувати свої потні подмишки цього літа. Тестую цей засіб вперше. Проте я начиталась дуже багато коментарів, плюс його тестувала моя подружка, тому не довіряти цій штуці у мене просто нуль відсотків. Отже, що у мене таке? Це у мене антипреспірант biotrade. Схема використання супер-мега проста. Якщо ви не хочете бути потним, вонючим шреком, вам потрібно купити цю штуку за п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятнадцять в Єві, якщо бути точнішим. В Єві саме в онлайн-магазині, не в офлайн. Потрібно намастити його безпосередньо на свої подмишки. Подмишки в мене є, дезодорант в мене є, значить все хорошо, поки все складується добре. Наносимо три вечори поспіль. Сьогодні в мене перший. Нічим, в принципі, не пахне. Будьте готові, що воно може щипати. Про це також я читала дуже багато відгуків, і це, напевно, найбільше, що може відлякати перед його покупкою. Але бути прекрасною Фіоною, ніж потним шреком, я хочу більше. Якщо ви хочете бачити другу частину, ставте плюс в коментарях.